Мира Божого! Бог продовжував звільняти свій народ від рабства приблизно за п'ятсот років до Різдва Христового. Перебуваючи у Вавилонському полоні, пророк Даниїл пророкував правителю Вавилону про майбутню геополітику світу. Цар бачив уві сні величезне тіло вавилонського боввана. Частини тіла Вавилону – це великі світові держави, які змінили одна одну найближчі п'ятсот років аж до Різдва Христового. Пророцтво здійснилось з неймовірною точністю. Христос є каменем, який вдарив тіло Вавилона по ногах. Господь прийшов під час правління Риму, це ноги боввана, і розбив його так, що й сліду не залишилось від усіх великих держав. Христос сповістив рік Господньому помилуванню, що означає визволення на волю від рабства, влади сатани та прощення всіх гріхів через віру в Господа. З пришествием Ісуса Христа закінчилась епоха диктаторів та царів. Ісус помер і воскрес, довівши, що Він цар Господь Бог, і від Його Різдва почалось нове літоісчислення, визволення народів від рабства сатани. Сівши на престолі поруч із Богом, Він сповістив з небес Божу волю для своєї церкви, щоб ми були царським священством, святим народом і правили разом із Христом на землі. Підписуйтесь на мій погляд.